Розділ перший. Лист без адреси. Київ, пізня осінь. Сірий ранок, коли туман настільки густий, що, здається, місто захлинається у власних таємницях. Приватний детектив Ілля Гаврилюк саме збирався заварити каву, коли в його офісі пролунав дзвінок у двері. На порозі стояв кур'єр. Він мовчки простягнув конверт без марок і пішов, навіть не чекаючи підпису. Конверт був щільний, кремового кольору, з печаткою у вигляді лабіринту. Ілля розкрив його. Усередині лише один аркуш паперу і маленький ключ. На аркуші друкованими літерами було написано «Тиша зберігає відповіді». Перший крок у залі, де ніхто не чує. Він нахмурився. Це виглядало як початок гри. Ключ був від старого типу сейфових шаф. Ілля відчув знайоме поколювання в пальцях, перечуття, що його ведуть дорогою загадок. Зал, де ніхто не чує. Він пригадав стару будівлю колишнього будинку культури глухонімих, закинуту вже кілька років. Місце дивне і занедбане, але саме воно підходило під опис. Того ж дня він вирушив туди. Усередині було холодно, підлога рипіла від кожного кроку. У великій залі стояли розкидані стільці, на стіні висів потрісканий плакат із жестовою абеткою. У самому центрі зали він побачив металеву шафу зі старим замком. Ключ підійшов ідеально. Усередині лежав диктофон і ще один аркуш паперу. На аркуші фраза «Голос, якого не існує, приведе тебе далі». Ілля ввімкнув диктофон. Замість звичного запису почувся дивний ритмічний шум, схожий на азбуку Морзе. Він швидко згадав, як розшифровувати сигнали, і записав «тринадцяте сховище, четверта шафа, шістнадцятий ящик». Він зрозумів, це підказка. Ймовірно, йдеться про архіви міської бібліотеки, яку нещодавно закрили на реконструкцію. У підвалі там дійсно було кілька десятків сховищ. Уночі він проник до бібліотеки. Коридори були темні, пилюка кружляла у світлі ліхтарика. Він знайшов тринадцяте сховище, підійшов до четвертої шафи, відкрив шістнадцятий ящик. Усередині лежала фотографія. На ній була молода жінка у білому пальті, на звороті підпис «Вона знає вихід з лабіринту». Ілля відчув, як кров прилинула до скронь. Хтось веде його чіткими кроками, лишаючи загадки і символи. Але головне питання – хто ця жінка і чому саме вона ключ? Він знав, це лише початок. Лабіринт мовчання щойно розкрив свої перші двері. Розділ другий. Жінка у білому пальті. Фотографія не виходила Іллі з голови. Жінка у білому пальті дивилася просто в камеру, її погляд був наче звернений у майбутнє. На звороті напис «Вона знає вихід з лабіринту» виглядав одночасно як підказка і як вирок. Детектив вирішив почати з пошуків у міській базі даних. Використавши свої зв'язки, він знайшов кілька схожих облич.
Зрештою, вдалося встановити ім'я – Олена Кравчук, наукова співробітниця в Інституті мовознавства. Вона спеціалізувалася на жестових системах і працювала над проєктом «Лабіринт», спрямованим на створення універсального перекладача для глухих і німів. Остання згадка про неї датувалася трьома місяцями тому. Потім сліди зникли, жодної адреси, жодного контакту, наче вона розчинилася. Тієї ж ночі Ілля отримав новий конверт, знову без адреси, з тією самою печаткою лабіринтом. Усередині була записка «Зустрінь її там, де стіни шепочуть». Детектив одразу згадав місце, відоме серед дослідників міста. Старий підземний резервуар для води, де акустика створювала дивний шепіт навіть від найменшого руху. Місце таємниче і майже забуте. Він вирушив туди під вечір. У величезному куполі резервуара було темно, лише ліхтарик вирізав смужки світла. Кожен його крок відлунював десятками шепотів, і раптом він побачив силует. Жінка у білому пальті стояла посеред зали. «Олено», – обережно озвався він, вона повернулася, її очі світилися тривогою. «Ти знайшов мене, вони завжди перевіряють, чи хтось здатен пройти загадки. Тепер ми не маємо багато часу, хто вони?» Ілля зробив крок ближче. Ті, хто створив лабіринт, спершу це мав бути інструмент допомоги, але потім зрозуміли, систему жестових кодів можна використати для прихованого управління людьми. Це мова, яку можна вбудувати у підсвідомість. А мене змусили працювати над шифром. Ілля відчув, як усередині стискається щось холодне. Він зрозумів, загадки були не просто грою, це була перевірка на витривалість і здатність мислити. Хтось хотів, щоб саме він дійшов до Олени. «Чому я?» – спитав він. «Бо ти один із небагатьох, хто не належить ні системі, ні їм. Вони залишили тобі сліди, щоб переконатися, що ти дістанешся сюди. А тепер вибір за тобою». Вона простягнула йому флешку. Тут закодований головний ключ лабіринту. Якщо він потрапить до них, вони зможуть маніпулювати будь-ким. Якщо знищиш його, правда зникне і все почнеться знову. Раптом у тиші пролунали кроки, декілька чоловіків у темному одязі ввійшли до резервуара. Один із них голосно промовив: «Досить ігор, віддай флешку, детективе». Ілля швидко сховав її у кишеню, він розумів, вибір потрібно робити зараз. Чоловіки рухалися все ближче, він схопив Олену за руку, і вони побігли вузьким коридором, що вів до технічного виходу. Постріли розітнули повітря, кулі дзвеніли об метал. Вони вибігли на гору у нічне місто. «Що тепер?» – запитала Олена, намагаючись зловити подих. Ілля дістав флешку, подивився на неї і відчув вагу рішення. У нього було два шляхи.
Передати її журналістам-розслідувачам, ризикуючи, що дані опиняться у чужих руках, або знищити і назавжди поховати лабіринт. Він обрав третій шлях. Замість того, щоб віддати флешку, він розкодував її сам. Всередині був не лише шифр, а й повний список імен людей, які фінансували проєкт. Потужні корпорації, чиновники, навіть кілька відомих політиків. Коли Ілля зрозумів масштаб, йому стало ясно, тепер він сам став мішенню. Олена мовчки дивилася на нього. Її очі питали без слів, що ти робитимеш? «Я піду до кінця», – сказав він. «Якщо вони хочуть грати в лабіринти, я виведу їх на світло». Вдалині засвітилися фари машин переслідувачів. Ілля стиснув у руці флешку і разом з Оленою зник у темних вулицях міста. Того вечора він знав, його життя вже ніколи не буде колишнім. Лабіринт мовчання відчинився, і назад дороги не існувало.